Ви чуєте, як пахне? Це пахне наш український хліб. Пішли.
Цілий букет запахів, тісто, горіх, яблука, аромати, які не сплутаєш і ні з чим. У помічниках син Анни Дмитро.
Ватрушки.
Да, оце будуть батони, а оце будуть ватрушки. Це розстоєчний шкаф.
І скільки годин там буде, за скільки годин буде?
Десь.
Ориентировочно 45 час.
Своєю справою Горбачови займаються 7 років.
Взагалі-то хлібом ми займаємось з 17-го, так, син?
Почали ще у Торецьку. У цьому місті служив вірний присязі України старший син Анни. За ним жінка із родиною переїхала з окупованої Горлівки.
Ми переїхали не від війни, а від флага. Тому що там вже понатикали цих триколорів.
Через депресію, згадує жінка, лежала на дивані. Врятував дзвінок приятеля.
Легла на диван і спала. Поки мені не зателефонував також переселенець. Знаєш що, піднімайся, бо якщо ти ляжеш, лягуть всі вокруг.
Придбали піч і традиційно перший млинець на нівець та мотивації хоч греблю гати.
Мами, вони як пугавки, на них усе тримається. Тому мати, українська мати зараз – це підтримка, це мотиватор.
І, як не дивно, сімейна справа зрушила з місця завдяки рецептам мами і бабусі, розповідає Анна.
І дякую мамі, що вона тоді з Горлівки, ще будучи з нами, вона вивезла мені ті рецепти бабусі.
А коли і у магазин прилетів снаряд, зібрали речі, обладнання і Горбачови залишили Торецьк, щоб у Дніпрі відродити сімейну справу з нуля.
Це маковий рулет, це вже ми його модернізували в булочку, але тісто те ж саме. А потім здоба, звичайно, паски наші. А потім що? Ось хлібець. Саме, що ні на є, такий, як був.
Серед працівників пекарні переселенці з різних міст України.
Переселенка з Торецька. Ми її вивезли, зняли тут квартиру, зараз вона сама оплачує. В мене працює переселенка з Маріуполя. Прийшла дівчинка, даст Бог, все буде хорошо. Вона із окупованої частини Херсона.
Кожен в родині Горбачових помічник і опора. Наймолодший син тільки вивчає ази бізнесу, але стверджує, що в нього найкраща вчителька.
Така одна, такої більше ні в кого немає. Сегодня я мечтаю. Пока что ни о чем, чтобы война закончилась. И мы дальше продолжали развивать наш бизнес семейный.
Починати нову справу у новому місті Анну не лякає. Жінка боїться лише одного.
Для мене найстрашніше – це втратити Україну.
Потому что все остальное мы можем сделать.
Анна Горбачова мріє відкрити пекарні по всій країні і довести людям, що нічого неможливого немає. Євген Коптєв, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.